Доброго дня, мої вітання! Сьогодні, як завжди, в нас на каналі лише супер пропозиції. Електрична тема з електричними автомобілями стартує і продовжується. На сьогоднішній день білий E-Golf у нас вже куплений, зарезервований нашими підписниками, нашими клієнтами. Людина купляє вже другий E-Golf. Перший був куплений до Нового року, а тепер навесні замовили другий, який був в вчорашньому огляді. Так, тепер переходимо до цього гольфа. Сіренька миш. Автомобіль виїхав 25.01.19 року з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 44 тисячі євро. Такий класний нарядний колір. Мокрий асфальт його називають, графіт, сірий металік. Автомобіль з антибликовим склом. Всі вікна по кругу рідні. Виїхав він з 19-му році, але по шасі автомобіль йде 18 рік. Має ледовські стопи, звичайно, легкосплавні диски, датчики сліпих зон. Автомобіль в гарному стані, ледовські підсвітки в порозі, має якісь плями, хімчистки ніхто ніяких не робить тут в Нідерландах. Тобто, якщо роблять, то вони не є дешеві. Краще зробити в Україні все для себе по нашим стандартам. Так, велика навігація, підігрів сидінь, клімат двохзонний. Звичайно, кнопочка старт-стоп, два ключика, безключовий доступ, є камера заднього виду, автоматичний ручник, автохолд, є зміна режимів їзди. Самий економний у нас йде еко-режим, мультикермо, Автомобіль на повному заряді, не вистачає лише шкіри, хоча на матерії завжди приємніше сидіти. Пробіг даного автомобіля рідний 168 тисяч. Ціна такого автомобіля з доставкою в Україну буде коштувати 17 тисяч євро. Плюс послуги брокера, плюс 36 євро за розмитнення. Така суперпропозиція на сьогоднішній день по електричних гольфіках. Кого цікавить, телефонуйте, зроблю більш детальніший огляд. Які електрички є ще на сьогоднішній день? Це є Tesla Model 3. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Були такі і чорні, і червоні. На сьогоднішній день є в наявності чорного кольору. Ціна 23 тисячі євро тут. Комплектація Long Range. 19 рік, 184 пробігу. Чесні пробіги, голландські автомобілі в збереженому стані. Розмитнення, як ви розумієте, на повний електричний автомобіль це складає від ємності батареї. Так, для прикладу, Golf 36 кВт ємність батареї, 36 євро розмитнення. Є по електричних автомобілях ще Ягуари. 2018 рік, 12 місяць. Автомобіль весь в рідній фарбі, 67 тисяч пробігу, чорний металік на класних дисках. Кого цікавлять такі автомобілі, як Ягуари, звичайно, звертайтеся, порахуємо, зробимо детальний огляд даних автомобілів. По салончику автомобілі досить нарядні, йдуть на шкірі з такими дисплеями.
І по дизайну також в потоці автомобілів гарно виділяються. Model X. Такі автомобілі приїжджають кожен тиждень, розбирають їх переважно поляки, голландці і інші клієнти з інших країн. Інколи і роблять замовлення, купують українці. У кого є можливість приїхати, можна організувати, зарезервувати певний автомобіль для вас, будь-якої моделі, зробити попередній огляд, і ви собі зробите доставку самі. Чи перед покупкою будь-якого автомобіля можна все оглянути. Так, Audi e-tron 36 399 євро, повний електричний автомобіль. Також йде розмитнення за копійки. Tesla Model X 37 тисяч євро. Такі автомобілі, кажу, швидко електричні автомобілі продаються і завжди є нові поповнення по електромобілях. Саме популярний автомобіль до України це йде Volkswagen e-Golf. Автомобіль досить нарядний, дешевший по ціні, стильний, легкий в управлінні і, як то кажуть, лише подумав, натиснув на педаль газу, і автомобіль вже в тому місці. Досить динамічні і приємні в їзді автомобілі. Враховуючи, що кіловат в Україні в нас коштує гривня 60, це ми будемо їздити за 20 копійок за кілометр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі.